Ну, судячи з того, що тут е, є залишки зерна, я думаю, що, можливо, тут зберігали останні часи якесь зерно або пшеницю, ну, щось таке. Сказали, що до мене приїхав військовий і щось мені привіз. Каже, я побачив відеоролик, побачив, що ви з Мирнограду, побачив, що ви працюєте у Межівському музеї. Першу хотів повести кудись далі, але побачив вас, побачив ваш музей, і мені захотілося зробити вам приємне і чомусь захотілося привезти саме до вас. Ось ця скриня була врятована із села Веселе, Покровський район Донецької області. Ось цей е, старовинний гребінь був е, знайдений у селі Новобахмутівка, теж Покровський район Донецької області. І ось ці речі, дві праски старовинні, залізні та два рубелі, вони були із е, селища Желанне. В мене просто пропав дар мови, коли він приніс, я не очікувала. Багато людей, які знаходяться на безпечній території, не завжди можуть принести щось у музеї. Це не з музеїв, це будівлі, хати, можна так сказати, які були зруйновані. Під час бойових дій було врятовано з руїн, з-під завалів, десь напівзруйновано. Ось, наприклад, на скрині ручка теж старовинна, я думаю, вона ж кована, така, з завитками залишилась. Зараз, як він мені сказав, вони працюють в тому напрямку, Покровському. І він якраз їхав, в нього була невеличка відпустка додому. І казав, що хлопці йому казали, на що воно надо, а він каже, як це, це ж історія, це треба зберігати. І тягнув. Це величезна цінність. Це було неочікувано, тому що військові, вони боронять нашу державу, вони рятують нас. І коли він привіз ці речі, це було так несподівано, що він якось знайшов час їх врятувати, їх зберегти і їх привезти. З однієї сторони, я дуже рада, я дуже рада, що привезли саме нам. Але з іншої сторони, я розумію, що це із зруйнованих будівель врятовано. І краще, якби вони знаходились на своєму місці, у цілих будівлях і із своїми власниками.